Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міський голова Дніпра Борис Філатов може бути брутальним та часом навіть ображати людей, а може навпаки бути напрочуд ввічливим та харизматичним. Так само поводиться він і в політиці. Філатов може укладати пакти про ненапад, а за деякий час змінювати союзників залежно від обставин. Мер Дніпра вміє пробачати та визнавати власні помилки, а може йти до кінця, незважаючи ні на що. Бориса Філатова вже двічі обирали очільником міста, яким він керує і під час повномасштабної російсько-української війни. Його відносини з Володимиром Зеленським були натягнутими ще в той період, коли офісом президента керував Андрій Богдан, пишуть журналісти «Української правди» у власному інтерв'ю, далі мовою оригіналу. Яка у вас комунікація з військовим керівництвом, якщо не секрет, з ким спілкуєтеся? Запитав журналіст «Української правди» у Філатова. З усіма, крім Залужного. Єдиний раз ми зустрічалися у листопаді дві тисячі двадцять першого року на Конгресі регіональних влад, коли тільки створювалася Т Р О. Я тоді підійшов поспілкуватися стосовно створення Т Р О в Дніпропетровській області та в Дніпрі і все. У мене дружина очолює Федерацію легкої атлетики, а також займається альпінізмом. Спортсменів багато воюють, і дружина постійно збирає кошти для них, і вона мені каже: «Борю, знайди мені автограф Залужного, а я його виставлю на аукціон, і ми для хлопців з дев'яносто третьої придбаємо рації». Я знайшов помічника Залужного, ми поспілкувалися десь десять хвилин, після чого мені привезли цей автограф. Наступного дня мені дзвінки. А чого ви зустрічалися, що ви там замишляєте? Не буду казати, мені постійно якісь передають месенджі, я не хочу казати навіщо, от чесно, не хочу, з Києва. А може у вас якісь політичні амбіції? Хлопці, відчепіться, автограф взяв і все. Ми й не спілкувалися телефоном, розумієте? Але загалом я спілкуюся з усіма, і Сирським, з командувачем оперативної групи «Схід» був Олег Мікац. А зараз Тарнавський з комбригами, з Андрієм Білецьким ми спілкуємося. Це все виключно офіційна комунікація. Ще спілкуюся з Резніковим, ми знайомі двадцять років, але ми ніколи не обговорювали питання стосовно військових поставок або якихось планів військового керівництва. Я можемо зателефонувати, сказати: Льоша, скажи мені щось життєрадісне. Він каже: життєствердне. Дякую і прощаємося. З Володимиром Зеленським спілкуєтеся? Запитав журналіст. Ні, слухайте, у президента стільки завдань зараз, навіщо я йому потрібен? У вас складні стосунки із Зеленським від самого початку його президентства. Через що у вас таке несприйняття один одного? Запитав журналіст. По-перше, я не хочу на це зараз відповідати, бо в умовах воєнного стану будь-яка моя відповідь не буде прийнятою ні президентом, ні суспільством. По-друге, навіщо давати якісь аргументи для наших ворогів? Зараз я вважаю, що ми всі повинні бути разом і пліч-опліч. Що ж, після публікації рейтингів підтримки діяльності Володимира Зеленського під час війни деякі представники Офісу президента та члени монобільшості почали мрійливо будувати політичні плани для своїх онуків. Цифри були феноменальними. Але є й інші не менш цікаві дані соцдосліджень, наприклад, що близько дев'яносто вісім Українців підтримують Збройні сили. Це зрозуміло, бо ніколи досі армія України не вела такої великої, важкої і успішної боротьби з агресором. Тож логічно, що рейтинг довіри до Зе Ес У б'є історичні рекорди. Але декого на Банковій це починає хвилювати не сама успішність Збройних сил України чи їх підтримка, а те, що українці персоналізують героїчний опір своєї армії в особі головнокомандувача генерала Валерія Залужного. Він, до речі, нещодавно створив благодійний фонд. За даними «Української правди», в керівництві Офісу президента це одразу сприйняли як потенційну загрозу. Частина найближчого оточення Зеленського боїться, що фонд Залужного може перерости у політичний проєкт. За даними «Української правди», одним із тих, хто уважно стежить за потенціалом головнокомандувача Зе Ес У, є Андрій Єрмак. Не прямо, але голова Офісу президента України сам підсвітив конфлікт, коли опублікував спільну фотографію із Залужним з підписом «Зрадофіли, що ви там?». Уважні читачі одразу згадали аналогічне фото Єрмака зі своїм першим заступником Сергієм Трофімовим влітку дві тисячі двадцятого року. Буквально за якісь пару місяців після того голова Офісу президента України попросив Трофімова на вихід із Банкової. Як би там не було, але Залужний і соцмереж, і публічної площини зник майже повністю, хоч у перші дні його заяви і відеороботи байрактарів ставали реально вірусними. Можливо, причиною цього були результати закритого соцдослідження для Банкової, де, за даними «Української правди», перше заміряли політичний рейтинг Залужного, а результати, які дуже здивували, якщо не злякали замовників. Залужний виявився не просто конкурентом Зеленському. За словами двох джерел, які раніше були кістяком команди Зеленського, станом на зараз головнокомандувач Зе Ес У став би беззастережним лідером перегонів. Настільки, що другого туру президентських виборів могли б і не проводити, все вирішилося б одному. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!